Україна після довгої паузи відновлює обмін полоненими. Умєров назвав, коли і скільки людей повернуть додому. Росія провалила дедлайни захоплення Покровська. Путін в істериці, але зробити нічого не виходить. Без К Н Д Р уже не можуть. Стало відомо, чим північнокорейські військові займаються у Росії. Мінус чотири комплекси С чотириста та два радари. С Б У рознесли військову частину у Новоросійську. Дроносанкції проти ЛУКОЙЛ. Цієї ночі Сили оборони зупинили ще один Н П З. В Росії просто в польоті почав розвалюватися літак. Пасажири зняли приголомшливі кадри. Та неймовірна історія із Хмельницького. Містом півдня розгулювала левиця, яка втекла із зоопарку. Вітаю, мене звати Володимир Карабан. Дивіться найсвіжіші новини, які цікавлять Україну і світ просто зараз. Росія вкотре провалила свої ж дедлайни захоплення Покровська та Куп'янська. Анонсована дата повної окупації населених пунктів була п'ятнадцяте листопада, проте обидва міста і досі під українським контролем. При цьому напередодні Володимир Зеленський провів ставку із очільниками ГУР та Служби зовнішньої розвідки. Одним із пріоритетів було визначено нанесення ударів по російській логістиці, в тому числі і далекобійними засобами. Зокрема, питання утримання міст вдалося вирішити через знищення дороги між Селидовим та Покровськом. Через це окупанти втратили можливість використовувати цю трасу для просочування у місто на легкій техніці. Нагадаю, раніше в Генштабі озвучили кількість втрат Р Ф у спробі захопити Покровськ. За останні п'ять днів там ліквідовано п'ятсот двадцять чотири бійці і ще двісті шістдесят поранено. І щоби хоч якось виправити ситуацію на фронті, Р Ф почала тотальну мобілізацію на окупованих територіях. Зокрема, в Луганській області росіяни масово зганяють тамтешніх резервістів до навчальних центрів, повідомили в Луганській О В А. При цьому раніше окупаційна влада заявляла, що мобілізовані будуть лише охороняти об'єкти інфраструктури. Тепер же стало зрозуміло, що військових пенсіонерів готують до нових м'ясних штурмів. Офіційно збори триватимуть два місяці, проте аналітики додають, насправді життя російського штурмовика на фронті може бути значно коротшим. Як повідомляється, багатьох із них уже змушують підписувати контракти, щоб долучити до війська Р Ф на загальних умовах. Але навіть такі потуги не дозволяють росіянам отримати тотальну перевагу насамперед на Покровському напрямку. Як розповідають наші військові, в місті організовано цілий ряд пасток, на які раз за разом натикаються окупанти, щоразу втрачаючи десятки людей у спробах захопити позиції сил оборони. Більше деталей того, що відбувається у головній битві за Донбас, дивіться просто зараз.
Українська армія зачищає Покровськ від окупантів. Групи піхоти пересуваються у східну частину міста. Додаткові підрозділи посилюють позиції, виставляють нові рубежі блокування та приступають до зачистки кварталів. Телеграм-пабліки повідомляють, що зони контролю, на які умовно можна поділити Покровськ, поділяються зараз таким чином. Південна та південно-західна частини під контролем окупантів. Центр навколо залізниці знаходиться в сірій зоні. Північ залишається під контролем Сил оборони України.
Изменения погодных условий используются обеими сторонами для проведения ротации личного состава. На данный момент в Покровске ведутся бои за контроль над промзоной. Это район мясокомбината, район комбикормового завода, где наиболее тяжелая ситуация. Силы обороны Украины контролируют район многоэтажек, которые оккупанты пытаются захватить, чтобы использовать их как господствующие высоты в моменте контроля над логистикой сил обороны Украины.
Ситуація у Покровську складна, але не безнадійна. Місто цілодобово знаходиться під ударами російської армії, яка отримує гідну відсіч від Зе Се У. А ось і живий, точніше вже не дуже, приклад оборони. На цих кадрах ліквідація п'ятдесят першої армії Росії неподалік Покровська. Сподіваючись на погодні умови, окупанти відчули себе досить безтурботно, внаслідок чого їх було ліквідовано. Тим не менше, ворог планує наступ двох армій з двох сторін на Гришине, де вони мають зустрітися і закрити котел. Ці плани зриваються українцями, котрі виходити з Покровська не збираються.
Силам обороны Украины удалось э, значительно улучшить тактическое положение и в районе Родинска, ключевого логистического хаба сил обороны Украины. Более того, на так называемом Добропольском направлении оккупанты вынуждены признать успешный характер контратак сил обороны Украины с целью не допустить расширения зоны присутствия в местах так называемого вклинения в украинскую оборону.
З півночі та заходу російські загарбники лізуть на Куп'янському напрямі. Позиції сил оборони атакуються малими піхотними групами супротивника за підтримки російських безпілотників, що є єдиною малонеробочою тактикою наступу окупантів тут, яка дозволяє відрапортувати хоча б про захоплення вулиці.
В течение суток существенно продвинулись по улице Дзержинского, освободив семь крупных строений.
У Куп'янську тактика росіян схожа на Покровськ. Сили оборони тут контролюють близько половини міста. Мета противника на Куп'янському напрямку полягає в тому, щоб витіснити українські підрозділи з лівобережжя річки Оскол, захопити плацдарм Борова, Ізюм, Святогірськ, Лиман і цим створити фланг для наступу на Слов'янськ. А це черговий іноземець, громадянин Іраку, якого було взято в полон у районі Куп'янська нашими бійцями сто двадцять п'ятої бригади.
हर रोज़ سيئون
Русские отвратительные. Они обращаются с людьми с жестокостью и избивают их. Они заставляют людей делать то, чего они не хотят.
Алаа Мохамед Таджиль приїхав до Росії за туристичною візою. Але, як бачимо, у Росії мають воювати всі, навіть туристи-іноземці. Тому чоловіку дали кілька варіантів вибору – смерть, в'язниця або договір із Зе Ес Ер Еф.
حاولت طلب
Мой товарищ просил помощи у русских солдат, чтобы добраться до иракского посольства в России. Но они ему отказали.
У результаті персонаж на відео настільки наситився спілкуванням з росіянами, що побіг у бік Куп'янська, щоб здатися в полон до українців, розуміючи, що це його єдиний шанс вижити.
Без К Н Д Р просто не впораємося. В Росії більше не приховують, що північнокорейські війська охороняють кордон з Україною, пише The Telegraph. Так, у прикордонних з Україною регіонах Р Ф досі лишаються близько десяти тисяч військових К Н Д Р. Вони не задіяні у боях проти Зе Ес У, а займаються розмінуванням території, де велися бойові дії. Як пише Telegraph, це переважно Курська та Білгородська області, де досі залишається величезна кількість протитанкових та протипіхотних мін. Водночас аналітики в такій співпраці вбачають бажання обох сторін посилювати свою військову співпрацю, адже північнокорейські солдати також проходять навчання на російських полігонах, переймаючи у них досвід ведення війни. Натомість спеціалісти К Н Д Р навчають росіян користуватися певними видами озброєнь. Україна та Р Ф відновлюють обміни полоненими. Наразі мова йде про звільнення тисячі двохсот людей, заявив секретар Ер Ен Бе О Рустем Умєров. Він розповів, що зараз консультації ведуться із партнерами в Туреччині та Об'єднаних Арабських Еміратах. Наразі йдеться про звільнення тисячі двохсот українців і найближчим часом пройдуть технічні консультації. Вони мають закріпити всі процедурні та організаційні моменти, додав Умєров. В Україні сподіваються, що полонених вдасться повернути ще до Різдва. С Ш А відклали санкції проти «Лукойл», щоб компанія встигла продати свої міжнародні активи. Про це з посиланням на власні джерела пише Bloomberg. Спеціальну ліцензію на продаж російській компанії, яка діятиме до тринадцятого грудня, видало Міністерство фінансів Сполучених Штатів. Окреме звільнення від санкцій для угод, що стосуються підрозділів «Лукойлу» в Болгарії, продовжено до двадцять дев'ятого квітня. С Ш А прагнуть дати достатньо часу покупцям для завершення угод та вивчення альтернативних структур власності, які могли би зберегти активи під контролем неросійських компаній. Джерела видання повідомили, що останніми днями інтерес до активів «Лукойлу» зріс. Потенційні покупці зі С Ш А, Європи та країн Перської затоки звернулися до американського Мінфіну за дозволом на співпрацю із компанією.
Нагадаю, раніше повідомлялося, що санкції проти двох російських нафтових гігантів «Лукойл» та «Роснафта» мали запрацювати з двадцять першого листопада. І нові санкції проти «Лукойлу» цієї ночі запровадили Сили оборони. Так, по нафтопереробному заводу компанії у Волгограді прилетіли безпілотники. При цьому російське П П О вирішило перейняти українську тактику придушення сигналів Б П Л А, однак знову все пішло не по плану. Так уже відомо про кілька влучань у верхні поверхи будинків через дію ворожого РЕБ. За повідомленнями місцевої влади, постраждалих немає. Проте певна кількість дронів все ж таки подолала російську П П О. Очевидці публікують відео потужної пожежі та повідомляють про вибухи. І до слова, все це результат роботи винятково українського В П К. Втомившись чекати дозволи і узгодження ударів по Р Ф, в Україні прийняли єдине правильне рішення – виробництво власної зброї та її використання на свій розсуд. Тож, що уже стоїть на озброєнні З С У та що найближчим часом чекає на російських ППОшників, дивіться в нашому матеріалі.
Самохідна артилерія, міномети, дрони, радіоелектронна боротьба, снаряди, патрони, системи зв'язку, протиповітряна оборона, ракети. Україна активно нарощує виробництво власної військової техніки та боєприпасів. Виробництво стає все більш точним, масовим і технологічним.
За час цієї війни Україна вже вийшла на показник майже шістдесят відсотків зброї, яка у нас є, яка у наших воїнів. Це українська зброя, це сильна зброя, багато передових речей.
Це вже не просто локальна індустрія. Україна формує власний військово-технологічний щит, мережу виробничих ліній, полігонів і бойових підрозділів, які перетворюють ідеї на озброєння, а наші спеціалісти тут же тестують їх у реальних умовах.
Украинская сторона масштабирует именно средства поражения с дальностью более тысячи километров.
Почнемо з дронів, тієї дрібної, але вирішальної техніки, яка в одну мить змінила правила війни. Серія ударних платформ сімейства F P та інші українські моделі виробляються за принципом швидко, дешево, ефективно. Їхні переваги – простота конструкції, швидкість виробництва та актуальність тактик. Вони дозволяють завдавати точкових ударів, підривати логістику супротивникам та тримати ворожі позиції під тиском далеко від передової.
В две тысячи двадцать четвёртом году их было законтрактировано порядка одного миллиона штук, а уже в две тысячи двадцать пятом году их производство выросло до тридцати тысяч эф пи ви-дронов на месяц. Причем следует отметить, что данное количество, то есть годовое производство эф пи ви-дронов порядка четырёх миллионов, это Рекордный показатель, даже с учетом возможностей военно-промышленного комплекса всех вместе взятых стран НАТО. То есть речь идет о том, что на данный момент украинский Укроборонпром выпускает беспрецедентное количество беспилотных летательных аппаратов. Для сравнения, армия Соединенных Штатов пополняет собственный арсенал беспилотными летательными аппаратами приблизительно до ста тысяч в год. Украинская оборонка, еще раз подчеркну, производит до четырёх миллионов беспилотников.
Технологічний і виробничий рецепт простий: композитні фюзеляжі, три де-друковані крила, дешеві агрегати і відкриті навігаційні рішення. Усе це дозволяє випускати робочі платформи серіями. Але економити на електроніці не можна. Навігація і системи наведення роблять дрони стійкими до російського РЕБ. Інакше масові хвилі запусків не прорвуть щільне прикриття противника. Паралельно з дронами розвивається стратегічний напрям. Тут ключові гравці – ракети та ракетні комплекси, які наносять удари по тилу ворога, позбавляючи його палива, складів і вузлів управління. Нептун – вітчизняний протикорабельний та береговий ракетний комплекс, посилив безпеку морських рубежів і дав Києву інструменти впливу на логістику супротивника в Чорному морі.
Здесь беспрецедентный в мировой истории э, э, случай заключается в том, что Украина, как страна, фактически не владеющая военно-морским флотом, нанесла тяжелейший урон Российской Федерации в моменте уничтожения до тридцати пяти процентов плавсредств Черноморского флота. По данным британской стороны, военно-морская активность Российской Федерации в Черноморском бассейне вследствие применения и ударных беспилотников, и, соответственно, морских бэков снизилась до исторического минимума.
Ще одна важлива віха – крилата ракета F P V п'ять «Фламінго». Це повністю українська розробка із заявленою дальністю до трьох тисяч кілометрів.
Для сравнения, легендарный американский <clears throat> «Томагавк», у него дальность поражения тысяча шестьсот километров. Боевая часть «Томагавка» — это порядка пятисот килограмм, а боевая часть «Фламинго» — это порядка тонны сто пятьдесят. Последние э, документально подтвержденные э, данные использования «Фламинго» — это удар по нефтеналивному э, терминалу в Туапсе. Причем сами российские паблики подтвердили использование украинской стороной использование данных средств поражения.
У зв'язці малі дрони і великі крилаті ракети Україна отримує і масивність, і стратегію. Дрони тримають супротивника в напрузі, ракети наносять удари по критичних об'єктах, і разом це серйозно підриває здатність ворога вести тривалу війну. Але українська оборонка – це не лише малі і великі системи, це також перевірені часом розробки Богдана, Стугна та інші артилерійські і протитанкові системи, які забезпечують мобільність, вогневу стійкість і працюють в єдиній мережі ураження. Розвідка дрона, корекція артилерії, точковий ракетний удар. І так по колу.
На сорок процентов российский бюджет зависит от а, поступления средств от продажи нефти и нефтепродуктов. И, соответственно, с учетом а, данной составляющей а, бюджетообразующей отрасли страны-оккупанта и вносятся коррективы в действия украинской стороны, а именно использование ударных беспилотников и средств поражения, а речь идет о «Фламинго» и «Нептун» в моменте нейтрализации нефтеперерабатывающего комплекса Российской Федерации. По оценке российской стороны, потери вследствие удара украинской стороны по нефтеперерабатывающему комплексу Российской Федерации оцениваются в сумму порядка ста миллиардов долларов.
Виробничі можливості України вже виходять за її кордони. За угодами та спільними проєктами українські компанії локалізують складання і серійне виробництво в європейських країнах. Якщо до початку повномасштабної війни український В П К відставав, то вже у дві тисячі двадцять четвертому році обсяги виробництва досягли близько дев'яти мільярдів доларів, а у дві тисячі двадцять п'ятому зросли до тридцяти п'яти мільярдів. У планах на дві тисячі двадцять шостий рік масштабування до шістдесяти мільярдів доларів. І це лише початок.
Збитки на мільярди доларів. У росіян мінус чотири комплекси С чотириста та два радари. Так стали відомі наслідки нещодавньої атаки Сил оборони по Новоросійську. Супутникові знімки підтверджують неймовірну операцію Служби безпеки. Зокрема, повідомляється, що атаку здійснили безпілотники Центру спецоперації С Б У «Альфа». Зокрема, окупанти не дорахувалися чотирьох пускових установок зенітно-ракетного комплексу С чотириста «Тріумф». Вони розташовувалися на території військової частини Кубанського червоно-прапорного полку. Також знищено два радари раннього виявлення цілей та наведення. Загалом на території військової частини розміщувалося орієнтовно дванадцять одиниць пускових установок З Р К С чотириста «Тріумф». Є висока ймовірність, що внаслідок атаки вони також зазнали пошкоджень. Нагадаю, в ніч на чотирнадцяте листопада С Б У та Сили оборони України атакували Новоросійськ. Крім військової частини, у місті було також уражено і нафтоналивний порт.
І показати силу росіянам, схоже, уже не проти і сам Дональд Трамп. Досхочу наслухавшись про непереможні орєшніки та бурєвєсники, США вирішили показати, що є на озброєнні і в них в арсеналі.
Українська армія зачищає Покровськ від окупантів. Групи піхоти пересуваються у східну частину міста. Додаткові підрозділи посилюють позиції, виставляють нові рубежі блокування та приступають до зачистки кварталів. Телеграм-пабліки повідомляють, що зони контролю, на які умовно можна поділити Покровськ, поділяються зараз таким чином. Південна та південно-західна частини під контролем окупантів. Центр навколо залізниці знаходиться в сірій зоні. Північ залишається під контролем Сил оборони України.
Изменение погодных условий используются обеими сторонами для проведения ротации личного состава. На данный момент в Покровске ведутся бои за контроль над промзоной. Это район мясокомбината, район комбикормового завода, где наиболее тяжелая ситуация. Силы обороны Украины контролируют район многоэтажек, который оккупанты пытаются захватить, чтобы использовать их как господствующие высоты в моменте контроля над логистикой сил обороны Украины.
Ситуація у Покровську складна, але не безнадійна. Місто цілодобово знаходиться під ударами російської армії, яка отримує гідну відсіч від Зе Се У. А ось і живий, точніше вже не дуже, приклад оборони. На цих кадрах ліквідація п'ятдесят першої армії Росії неподалік Покровська. Сподіваючись на погодні умови, окупанти відчули себе досить безтурботно, внаслідок чого їх було ліквідовано. Тим не менше, ворог планує наступ двох армій з двох сторін на Гришине, де вони мають зустрітися і закрити котел. Ці плани зриваються українцями, котрі виходити з Покровська не збираються.
Силам обороны Украины удалось э, значительно улучшить тактическое положение и в районе Родинского, ключевого логистического хаба сил обороны Украины. Более того, на так называемом Добропольском направлении оккупанты вынуждены признать успешный характер контратак сил обороны Украины с целью не допустить расширения зоны присутствия в местах так называемого вклинения в украинскую оборону.
З півночі та заходу російські загарбники лізуть на Куп'янському напрямі. Позиції сил оборони атакуються малими піхотними групами супротивника за підтримки російських безпілотників, що є єдиною малонеробочою тактикою наступу окупантів тут, яка дозволяє відрапортувати хоча б про захоплення вулиці.
В течение суток существенно продвинулись по улице Дзержинского, освободив семь крупных строений.
У Куп'янську тактика росіян схожа на Покровськ. Сили оборони тут контролюють близько половини міста. Мета противника на Куп'янському напрямку полягає в тому, щоб витіснити українські підрозділи з лівобережжя річки Оскол, захопити плацдарм Борова, Ізюм, Святогірськ, Лиман і цим створити фланг для наступу на Слов'янськ.
А це черговий іноземець, громадянин Іраку, якого було взято в полон у районі Куп'янська нашими бійцями сто двадцять п'ятої бригади.
الروس سيئون جدا.
Русские отвратительные. Они обращаются с людьми с жестокостью и избивают их. Они заставляют людей делать то, чего они не хотят.
Алаа Мохамед Таджиль приїхав до Росії за туристичною візою. Але, як бачимо, у Росії мають воювати всі, навіть туристи-іноземці. Тому чоловіку дали кілька варіантів вибору – смерть, в'язниця або договір із Зе Ес Ер Еф.
حاولت طلب المساعدة.
Мой товарищ просил помощи у русских солдат, чтобы добраться до иракского посольства в России. Но они ему отказали.
У результаті персонаж на відео настільки наситився спілкуванням з росіянами, що побіг у бік Куп'янська, щоб здатися в полон до українців, розуміючи, що це його єдиний шанс вижити.
І боротися з російською риторикою Трамп уже готовий навіть в своєму оточенні. Так, найбільшого антагоніста України у Конгресі США, схоже, чекає завершення політичної кар'єри. Мова про Марджорі Тейлор Грін, найбільш антиукраїнську депутатку американського парламенту. Одразу в кількох публікаціях у своїй соцмережі Truth Social Дональд Трамп різко розкритикував жінку, назвавши її божевільною, попередивши, що без його підтримки вона програє наступні вибори у своєму окрузі. За словами гаранта, Грін продала республіканську партію і є легковажним політиком. Я відкликаю свою підтримку та схвалення конгресвумен Марджорі Тейлор Грін із великого штату Джорджія, додав президент США. Ну що ж, тут лише можна додати нарешті. Просто в польоті зривало обшивку та відлітали шматки двигуна. В Росії екстрено посадили суперджет, який мало не розвалився в повітрі. Відео епічної мандрівки пасажири уже викладають в мережі. Відомо, що на борту літака, який летів із Владивостока до Благовіщенська, в момент інциденту перебувало дев'яносто пасажирів і п'ять членів екіпажу. Постраждалих немає. Повідомляється, що мова йде про російський пасажирський літак ес ес джей сто. Офіційна влада деталі вирішила не розкривати, вочевидь, щоб не відлякувати пасажирів, заявивши, що сталася технічна несправність. І наостанок неймовірна історія із Хмельницького. Там посеред білого дня містом розгулювали дві справжні левиці. Хижачки втекли з тамтешнього зоокуточка через те, що хтось навмисно зламав замки на клітках. Як повідомив персонал закладу, одну тварину їм вдалося помітити і спіймати ще на території зоопарку, а ось інша зуміла перестрибнути огорожу і покинути територію. Для пошуків вирішено було долучити рятувальників та поліцію, які за допомогою дронів оперативно відшукали втікачку. Перелякана левиця ховалася неподалік в одній з недобудов, але наразі тварину вже повернули до вольєру.
Директор закладу повідомив, що до цього невідомі зламали замки на клітках, що, очевидно, і стало причиною втечі. Наразі правоохоронці з'ясовують, хто і для чого міг пошкодити вольєри. На цьому я з вами прощаюся. Більше новин уже у випуску о шістнадцятій. А поки що обов'язково залишайте коментарі під цим відео, а також не забувайте ставити йому вподобайку та підписуйтеся на наш канал, щоб знати іще більше.